Доброго дня, любі другокласники! Сьогодні наш урок пройде у відеоформаті. Ми напишемо диктант. Підготуємо все необхідне – зошит, ручку, гарний настрій. Згадаємо етапи написання диктанту. Уважно прослухайте весь текст. Далі слухайте кожне речення окремо. Прослухавши, повторіть його. Диктуйте собі складами кожне слово та записуйте їх. Перевірте написане. А зараз сідайте за стіл рівно, правильно тримайте ручку. Перед письмом я б радила зробити вам пальчикову гімнастику. Покладіть зошит навскіз. На аркуші запишемо посередині 16 лютого диктант. А зараз прослухайте текст. Вечір. Швидко настає вечір у лісових хащах. Теплі тіні лежать під деревами. Непорушно височіють старі сосни, чорніють густі розлоги ялини, сховалося за деревами низьке вечірнє сонце. Прочитайте слова. Зверніть увагу на написання та орфограми в цих словах. Наприклад, правопис ненаголошених «е-и» чи окреме написання службових слів. Запам'ятайте, як пишуться ці слова. Переходимо до диктанту. За необхідності ставте відео на паузу. Пам'ятайте, що речення починається з великої букви, а закінчується крапкою або знаком оклику чи знаком питання відповідно до інтонації. Текст починаємо писати з абзацу. Вечір. Швидко настає вечір у лісових хащах. Теплі тіні лежать під деревами. Непорушно височіють старі сосни. Чорніють густі розлоги ялини. Сховалося за деревами низьке вечірнє сонце. А зараз звірте свою роботу. На полях постав дві вертикальні лінієчки. Одна лінієчка буде означати правильність написання, друга – охайність. Підпиши їх скороченими словами.
На твоїх лінієчках житимуть два сонечка. Якщо ти написав все правильно, перше сонечко підніметься вгору. Якщо ти написав охайно, друге сонечко теж підніметься вгору, і ти позначиш там, поставиш там позначки. Ось так. Якщо у тебе виявиться якась помилка, то сонечко опуститься трішки нижче. Кожен з вас, дітвора, сьогодні гарно попрацював. Ви молодці, ваші старання не будуть марними.